Всім здоров, хлопці і дівчата, мене звати Sonic A шість, і сьогодні я знімаю другу серію про проходження ігри під назвою Red Ball чотири, що перекладається як Червоний шарик чотири. На першій частині ви набрали п'ять, да, не п'ять лайків, ви набрали дев'ять, але треба було всього-навсього п'ять. Так що другу частину, та як я і обіцяв, знімаю. Тепер, якщо ви хочете третю частину, то наберіть під цим відео шість лайків. Кожну частину я буду збільшувати на один лайк. Ну, а в минулій серії ми зупинилися на десятому уровні. Тепер ми будемо продовжувати грати з одинадцятого уровня. Погнали. І зуб даю, якщо ви на мене підпишетесь, то ви пройдете Червоний шарик чотири зразу всі уровні на золото. Ну, я там зірочку не забрав, нечайно. Я надіюсь, ви не будете на мене злитися за те, що я не забрав зірочку. Ну, але ви поняли, як її забрати. Бам. Погнали. Бум. Та, одну зірочку не забрав. дванадцятий уровень. Так, там ту зірочку я заберу. Так, там ту зірочку я заберу зараз. Ні, я не заберу. Ну, ну блін, ну вибачте, що я не забираю де де зірочки. Так, є. А, блін, нам треба таймінг зловити. Йо! Боже, блін! Вибач. Боже. Чекайте, я його уб'ю. Є. Ну і одну зірочку я не забрав якраз. Так, ми продовжуємо. Вибачте, будь ласка. У мене тут була жорстка реклама. Я мав зупинити відео, бо рекламу не можна показувати. Стоп, тихо. Так. Треба тут вже згадати, як то пройти, блін. А, я згадав, я згадав, я поняв вже. Я вже поняв, я вже поняв як. Тихо.
Так. Та боже! Так, тут треба бути акуратним. Тихо. Є. Тихо, блін. Yes! Я пройшов цей тяжкий момент. Тепер буде трошки легше. Бо там те було тяжко. Там те я дуже довго деколи проходив. Так, жорстко чорного вікінга ми вбили. Так. Бам. Бам. Бам, бос! Битва з босом зараз. Бам! Туда його. Туда його. Боже! Тихо, тихо. А, зараз щось прилетить нахер. Бам. Тихо. Тихо! Я думав, він той. А, двійний. Блін! У мене одне життя лишилося, боже. У мене одне життя лишилося. Є, ми пройшли боса. Перший бос на першій локації пройдений. Все. Зелені холми пройдено. Так. шістнадцятий уровень. Погнали, шістнадцятий уровень будемо зараз проходити.
Бум. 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 Так, тою херньою ми зараз роздавимо чорного ж квадратика жорсткого. Бум. Бум. Бам. Бам. Yes. сімнадцятий уровень. Тут зараз мають появлятися нові квадратики вроді. Ні, тут от така херня появляється. Так, є чекпоінт. Так. Першу загасили, другу також загасили, є. Так, є, все. сімнадцятий уровень також пройдений. Бум. Бум. Так, він сюди йде? Так, він сюди йде. Бам! Чекайте, як треба застрибнути? А. А, треба якось тут умудритися застрибнути туди. Я застрибну. Бум. Тихо. Я не зміг його пройти. Я не зміг його пройти. Чекайте, їх треба вбити. Бумс. Бамс. Так, зразу відкриваємо. Треба там таймінг зловити, щоб та херня не зламалася. Блін, чекайте. Що я зробив? Я нечайно вийшов. <laughs> Я нечайно вийшов. Тихо. Зразу відкрию. І зараз вб'ю того жорсткого чорного квадратика. Все є. Я жорстко спідраню на одному Х П. І жорсткий двійний прыжок юзанув. Є вісімнадцятий уровень. Також пройдений. Так, тут я знаю як. Бум, бум. Тихо, тут головне не впасти. Так, а тут той кунг-фу панда недороблений. Бам. Yes.
А, сюди. Сюди. Бум. Бам. Бам. Бум. Бим. Бум. Yes. Так, погнали дальше. Катя, тут запуститься управління трошки. Так, є. Який до мене далі уровень? двадцятий уровень. То виходить, нам треба до двадцять першого дойти, щоб вийшло рівно десять уровнів, так? Бам, на головушку йому прилетіло. Так, тихо, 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 тихо. Треба, щоб воно туди перекотилось. Ну, перекотись. Є. Тихо. Головне, щоб мене не придавило. Так. Yes. Є. Який тут вже був уровень? двадцятий, двадцять перший уровень. Зараз ми проходимо. Бум. Тихо. Тут треба його. Ай. Тихо. Yes. Так, а, мені знов треба сюди. Ясненько. Треба знов сюди. Блін, ну відкрити треба, я перед- забув, що треба відкрити. Я ще й був там, я вже третій раз сюди забираюся. Бам. <laughs> Я зірочку тупо перестрибнув, блін. Тихо. Чекайте, зараз. А, то я не можу, типу, застрибнути, а як мені тоді? А як мені тоді? А все, мені без зірочки далі бути. Мені реально далі без зірочки бути. У-ху-ху-ху. На одному сердечку я тримаюся якраз. Я тупо на одному сердечку тримаюся.
Так. Так, ось так. Бам, бам. Так, прокочуємо його туди. Так, є. Бам, бам. Бум-бум, бам. Так, треба зараз перескочити цю штуку. Бамс і бамс. Є. Бам-бам. Тихо. Є, є. Так, я не знаю, скільки я уровнів пройду. Я просто граю, поки в мене сердечко не пропаде. Ну і все, і в мене воно пропало. Ну і все. Так, коротше, ми пройшли дванадцять уровнів за сьогоднішню частину. Все, з вами був я, мене звати Sonic A шість. Всім до нових зустрічей!